Вітаю на моєму каналі! Сьогоднішня вправа – це ключі до гармонії та щастя у вашому житті, як у фізичному прояві вашого життя, так і у внутрішніх відчуттях. Тож, перша частина вправи. Зараз визначте, будь ласка, свою ціль, своє бажання, свою мету, які з незрозумілих причин ще й досі не здійснилися. Може, внутрішньо ви чогось бажаєте і начебто вже налаштовані діяти, але чомусь не починаєте. Або ви почали діяти, але не, дос- не можете досягти своєї мети. Або ви досягли вже бажаного, але це не приносить задоволення, а навпаки розчарування. Тож визначте, з чим ви зараз будете працювати. Запишіть на аркуші, що ви хочете отримати від вправи. Закрийте, будь ласка, очі. Зробіть вдих, пауза, видих, пауза. І ще раз. Вдих, пауза, видих, пауза. Уявіть, що на невеликій відстані від вас навпроти стоїть ваша мати. Як вона дивиться на вас? Як ви дивитесь на неї? Подивіться їй просто в очі і скажіть: мамо, насправді я й досі мщуся тобі за... І продовжіть фразу. І тому я й досі не дозволяю собі. І проговоріть ваше бажання, вашу мету, вашу ціль.
Наприклад, мамо, я й досі мщуся тобі за те, що ти мене не розуміла, за те, що ти була несправедлива до мене, за те, що ти ніколи не питала, чого я хочу, і тому я все ще не дозволяю собі мати щасливі та гармонійні стосунки. Проговоріть зараз усі претензії та образи своїй матері, все, що приходить зараз, коли ви дивитеся їй у вічі. Наприклад, мама, я все ще мщуся тобі за твою холодність. Мама, я все ще мщуся тобі, я й досі тобі мщуся за те, що ти мене мало любила. І тому я все ще не дозволяю собі мати те, що мені так сильно хочеться. І проговоріть вашу мету, вашу ціль або бажання. Тепер мама зникає, і перед вами з'являється ваш тато на тій самій відстані. Побачте зараз перед собою свого тата і скажіть йому, дивлячись прямо в очі: тато, я все ще не можу пробачити тобі, що ти... І продовжіть фразу. У кожного це своє. І тому я не роблю у своєму житті, і продовжіть фразу, назвавши свою мету, свою ціль, своє бажання. Промовте батькові свої почуття стільки раз, скільки потрібно вам.
Тато, я все ще не можу пробачити тобі, і продовжіть фразу. І тому я не роблю у своєму житті, і продовжіть фразу. Тато, я все ще не можу пробачити тобі, і продовжіть фразу, що ви не можете пробачити. І тому я не роблю у своєму житті, і продовжіть фразу, що ви не робите. Проговоріть зараз своєму татові усі претензії та образи, які приходять вам, коли ви дивитесь йому у очі. Проговоріть свої почуття та запишіть свої інсайти, що ви усвідомили під час роботи. Якщо ви не знайшли жодної претензії та жодної причини для образи на своїх батьків, це означає, що у вас уже все є. Ви щасливі, у вас є все, про що ви тільки можете мріяти. Якщо ви виправдовуєте батьків, дали, що могли, які є, такі є. І як я можу сказати, що я мщуся? Слова про помсту тут у енергетичному сенсі. У психології це називається інтроекція, найпростіша форма ідентифікації себе з кимось або з чимось. Інтроекція дозволяє маленькій дитині усвідомлювати себе всемогутніми, незважаючи на дитячу безпорадність. Це відбувається за рахунок присвоєння собі можливостей і якостей дорослої людини, важливих для дитини дорослих. Коли людина стає дорослою, цей захист може зберігатися, захищаючи людину від втрати самоповаги в ситуаціях, залежних від інших людей. Хоча зазвичай інтроекція у дорослих людей починає усвідомлюватися та перетворюватися на ідентифікацію. Дональд Віконт писав: «Кохання ллється з очей матері. Дитина створює свій образ тіла, дивлячись у своє відображення в очах матері. Дитина створює відношення до своїх вчинків та ситуацій, запозичуючи мамини реакції на події. Мати дає дитині перший досвід почуттів, які інтроїціюються у структуру «я» дитини. Тепер ви розумієте, чому так важливо працювати із батьками.
Тому що ці батьки, з якими ми зараз працюємо, вони є частиною вашої підсвідомості, вашої особистості. Тож дуже важливо згадувати, як батьки ставилися один до одного. І якщо були якісь конфлікти, ці конфлікти зараз живуть у вас. Тому дуже важливо їх завершити, тому що вони впливають на нас підсвідомо. Якщо ж ми їх починаємо усвідомлювати у собі, так, от просто відстежте, як вони проявляються зараз у вашому житті. І надалі дуже важливо, як батьки ставилися до вас, до ваших почуттів, вчинків, до ваших бажань, успіхів або до ваших невдач. І з огляду на ці реакції відстежте, як зараз ви самі на все це реагуєте. Все це можна виправити, просто треба працювати зі своєю підсвідомістю. Отже, ваші батьки живуть в вас, тож ви спричиняєте помсту самі собі, не дозволяючи собі мати те, чого ви насправді хочете. Ваші образи, вони йдуть у підсвідоме та виражаються потім як образи на життя. Коли ми стаємо дорослими, стаємо батьками самі собі. Тож, які ви батьки для себе? Чи ви підтримуєте себе, коли щось не вдалося? Чи з любов'ю ви ставитеся до себе у якійсь стресовій ситуації? Або навпаки, можливо, ви завдаєте собі біль якимось негативними настроями та почуттями? Чи є у вас злість на себе? Чи вмієте ви себе підтримувати? Наші стосунки з батьками завжди відображаються у нашому ставленні до самих себе, до нашого партнера, до наших дітей, до всього світу. Тож, якщо вам все подобається у ставленні інших людей до вас, у ставленні вашого партнера до вас, ваших дітей до вас, то ви вже все пропрацювали. Якщо ж залишається ще щось, робіть вправи. Гармонізуйте свої стосунки з вашими внутрішніми батьками. Це обов'язково скажеться дуже позитивним образом у ваших відносинах з іншими людьми та зі своєю родиною. Дякую, що зробили зі мною цю вправу. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Окрема вдячність вам за ваші коментарі та вподобайки. Ви дуже допомагаєте просуванню цих відео. Тож працюйте, залишайтеся свідомими. Бажаю вам гармонії та щастя!